Всім привіт! Ви на каналі Lutsk_SO2 і з вами Дмитро. Сьогодні я граю дуель проти двох. Так, я беру свій юспік і флешечку. Чекаю мід, нікого. Біля домика теж. Так, на довжині немає. Хоч би вони не пішли на А замінувати. Так, в домі теж нікого. Вони замінували, нічого. Біжуть до плента. Не на А 100% замінували. Зараз перевіримо. Так, вони замінували на А. Під апартаментами нічого. Вбиває першого, він кидає хаєшку, але я ухиляюся від неї. Вбиваю другу. Розміновую. Але не встигаю. Нічого. Я перемотав відео і рахунок 2-3. Так. На довжині нікого. Що, знов пішли на А мінувати? Перехрестя в доміку. Вбиваю. І мене вбивають в спину. Нічого. Так, 3. Далі рахунок 3-5. Вбиваю першого. Дивлюсь назад в стінку. Так. Бачу дорогу. Сідаю на Б і вбиваю його. Так, рахунок 4-5. Я програю поки що. Так, беру М110, вбиваю першого, як минулого разу. І вбиваю другого з ножа. Так, зараз знову купляємо 110. Ну, вже третій раз. В підході нікого. Когось побачив, біля домика стояв. Вбиваю першого.
Шукаю другого, але не бачу. І він мене вбиває. Нічого, ще є шанси виграти. Так, беру на цей раз М4А1. Заходжу в тьомку, когось бачив. Вбиваю першого. На Б хтось, і він мене вбиває. Ну нічого. Я програю в рахунок 5-8. Ну і ставте лайки, підписуйтесь на канал, під'єднуйтесь до телеграм-каналу. Ну і всім пока! З вами був я, Дмитро.